Так, ми бачимо ваш PowerPoint, але не демонстрацію.
Угу. Секунду.
О, чудово. Будь ласка.
А, вітаю всіх ще раз. А, вельмишановний головуючий, шановні члени президії та учасники конференції, дозвольте вам представити роботу а, за темою «Результати комплексного лікування пацієнтів з лікарсько-чутливими та лікарсько-стійкими формами туберкульозу». Також дозвольте представитись, мене звуть Кушнір Вероніка Віталіївна, я лікар-інтерн зі спеціальності внутрішні хвороби. Та дозвольте представити мого наукового керівника, кандидат медичних наук і доцент кафедри професійної патології і функціональної діагностики та фтизіопульмонології Капраш Антоніна Вікторівна. А, актуальність даної теми полягає в тому, що туберкульоз, як усім відомо, є соціально небезпечною інфекційною хворобою, лікування якої ґрунтується на принципах етіотропної антимікобактеріальної терапії. При цьому, на жаль, навіть застосування сучасних схем лікування туберкульозу далеко не завжди завершується виліковуванням хворого. І а, актуальною проблемою є саме формування резистентності мікобактерій туберкульозу, і причинами формування даної резистентності можуть виступати декілька чинників. А найчастіше це екзогенна реінфекція через е, наявний виражений імунодефіцитний стан хворого, а також е, спостерігається формування вторинної резистентності шляхом внутрішньолікарняної трансмісії туберкульозної інфекції, а також за рахунок наявного синдрому мальабсорбції у пацієнта та факту інтрамакрофагіального паразитування мікобактерій туберкульозу, яке дає можливість мікобактерії туберкульозу розмножуватися і адаптуватися до антимікобактеріальних препаратів шляхом зміни своїх властивостей. А також серед пацієнтів з великими залишковими змінами після туберкульозу реєструється високий відсоток рецидивів даної інфекції з розвитком лікарської стійкості до антимікобактеріальних препаратів. І патогенетично це обумовлено тим, що створюються найкращі умови для селекції резистентних штамів мікобактерій туберкульозу саме в кавернах та туберкульомах, де мікробна популяція стає майже недосяжною до необхідних концентрацій даних препаратів. І тому дослідження клініко-рентгенологічних та морфологічних результатів комплексного лікування є актуальним напрямком. Тож метою моєї роботи стало ще раз аналіз клініко-рентгенологічних та морфологічних результатів комплексного лікування пацієнтів із лікарсько-чутливими та лікарсько-стійкими формами туберкульозу легень. А для своєчасного попередження рецидивів, для попередження формування стійкості мікобактерій туберкульозу до антимікобактеріальних препаратів та ускладнень туберкульозу легень.
А, Нами було проаналізовано історії хвороб, рентгенограми, комп'ютерні томограми органів грудної порожнини, а також протоколи хірургічного лікування та фотоопераційного матеріалу шістнадцяти хворих на туберкульоз, які знаходилися на лікуванні в ка ен пе Одеський обласний центр соціально значущих хвороб Одеської обласної ради в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. І дозвольте вам представити результати дослідження. А серед досліджених переважали саме чоловіки, це було чотирнадцять випадків, що відповідало вісімдесяти семи з половиною процентам, і два випадки склали жінки, що відповідали дванадцяти з половиною процентам. А за віком переважали саме пацієнти вікової групи від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років, це було одинадцять осіб, і також п'ять осіб, що відносилися до вікової групи сорока років та більше. А за типом випадку переважав вперше діагностований туберкульоз легень, а, який був виявлений у десяти пацієнтів, що склали шістдесят два з половиною відсотки, а у тридцяти семи з половиною відсотків був виявлений рецидив туберкульозної інфекції, а, що склало шість випадків. І за спектром чутливості мікобактерій туберкульозу переважав, на жаль, туберкульоз з наявною лікарською стійкістю. І він поділявся на туберкульоз з множинною лікарською стійкістю, що склали шістдесят два з половиною відсотки, і це було десять випадків. У а, двох випадках а, був виявлений а, туберкульоз із широкою лікарською стійкістю, та лише в чотирьох випадках, тобто у чверті пацієнтів, визначався лікарсько-чутливий туберкульоз. А, клінічні випадки склали у половині, а, у половини пацієнтів, тобто у восьми осіб була виявлена туберкульома легень, у а, двох випадків це був дисемінований туберкульоз легень, і у шести випадків це фіброзно-кавернозна форма туберкульозу легень. І у всіх ста відсотків пацієнтів була морфологічно встановлена активність специфічного запального процесу на момент операції за гістологічним і бактеріологічним дослідженням операційного матеріалу. Також дозвольте вам представити, які типи туберкульозу за спектром резистентності були виявлені. Як ви можете побачити з таблички, представленої зліва, це були наступні спектри резистентності до ізоніазиду та рифампіцину, до ізоніазиду, рифампіцину та стрептоміцину, також до ізоніазиду, рифампіцину і етамбутолу, і до всіх чотирьох препаратів першого е, ряду також е, були виявлені резистентність до ізоніазиду, рифампіцину, етамбутолу, стрептоміцину, і окремо ізоніазид, рифампіцин, піразинамід, стрептоміцин, і всі чотири препарати та стрептоміцин. А також окремо були виділені резистентність до канаміцину, до капреоміцину, офлоксацину, етіонаміду і пара-аміносаліцилової кислоти, які відносяться до препаратів другого ряду.
І серед проведених операцій були шість сегментарних резекцій, п'ять лобектомій, чотири полісегментарні резекції і одна комбінована резекція. І в усіх випадках в резекційному матеріалі спостерігалися патоморфологічні зміни гранулематозного туберкульозного запалення, а також після посіву резекційного матеріалу на поживних середовищах бактерій і Левенштейна-Єнсена були культивовані мікобактерії туберкульозу в усіх випадках. А зараз дозвольте мені представити декілька клінічних випадків. Вони будуть представлені наявними комп'ютерними томограмами та фотографіями операційного матеріалу декількох пацієнтів, яких були виявлені різні випадки за чутливістю до мікобак... мікоб... антимікобактеріальних препаратів туберкульозу легень. Перший випадок – це лікарсько-чутливий туберкульоз, фіброзно-кавернозна форма. Через три місяці після початку консервативного лікування була проведена сегментарна резекція, і ми можемо побачити на фото операційного матеріалу а, сформовані казеозні маси. Наступний випадок – це множинний лікарсько-стійкий туберкульоз або туберкульоз із множинною лікарською стійкістю. Верхня частка правої легені представлена множинними туберкульомами з відсутньою деструкцією, це вже була фаза ущільнення. І через чотири місяці консервативного лікування проведено оперативне лікування у вигляді верхньої лобектомії. І на фотографіях операційного матеріалу ми можемо побачити наявність незворотніх патоморфологічних змін в легеневій тканині. А наступний випадок також – це туберкульоз з множинною лікарською стійкістю верхньої частки правої легені, а інфільтративна форма з наявною деструкцією. А оперативне втручання було проведено через три місяці від початку консервативного лікування у вигляді полісегментарної резекції другого та шостого сегмента лівої легені з приводу конгломерантної казеоми лівої легені, як ми можемо побачити на ка те-сканах та на фото операційного матеріалу. І ще один випадок туберкульозу з множинною лікарською стійкістю – це рецидив туберкульозної інфекції, представлений дисемінованою формою з наявною деструкцією, і він протікав на тлі декомпенсованого цукрового діабету другого типу, тому мав досить важкий перебіг. І через вісім місяців лікування було проведено оперативне втручання. Це стан після правобічної лобектомії, і ми бачимо розплавлені казеозні маси на фотографіях оперативного матеріалу. І нарешті ще один випадок, це вже випадок туберкульозної інфекції широкою лікарською стійкістю, дисемінована форма, ураження обох легень з наявною деструкцією та виявленням е, е, мікобактерій туберкульозу. І в анамнезі у даного пацієнта було чотири епізоди лікування препаратами другого ряду, і всі ці епізоди закінчувалися, на жаль, невдачею лікування. І на даному слайді представлені саме а, а, скани комп'ютерної томограми легень та рентгенограми органів грудної порожнини даного пацієнта.
А на наступному слайді можемо побачити результати оперативного лікування, яке було проведено на четвертому місяці консервативного лікування цього повторного випадку туберкульозу з широкою лікарською стійкістю. І воно було проведено у два етапи. А дві фотографії зліва відповідають першому етапу оперативного лікування, а дві фотографії справа будуть відповідати другому етапу оперативного лікування. На першому етапі була проведена правобічна бісегментектомія, а на другому етапі лівобічна бісегментектомія. Також, досліджуючи фотографію операційного матеріалу і протоколу оперативного лікування, ми дійшли висновку, що макроскопічно можна відмітити наявність наступного факту, що у хворих з резистентними формами туберкульозу спостерігався розріджений казеоз з масивнішим розплавленням легеневої тканини у порівнянні з хіміочутливим туберкульозом, де спостерігалися а, наявність сирчастого та оформленого а, казеозу, що може свід-, може свідчити про те, що мікобактерії з лікарською стійкістю є більш агресивними. І на даному слайді ви можете побачити зліва випадок лікарсько-чутливого туберкульозу а, у формі туберкульоми з порожниною розпаду, і у кінці інтенсивної фази лікування була проведена сегментарна резекція. А з правого боку а, це випадок туберкульозу з множинною лікарською стійкістю, це вперше діагностований туберкульоз легень. У формі казеоми та каверни правої легені була проведена часткова резекція першого та другого сегменту правої легені через дев'ять місяців після початку консервативного лікування. І ми можемо побачити різницю у консистенції казеозних мас та в їхньому зовнішньому макроскопічному вигляді, що й підтверджує той факт, який, про який ми казали. І дозвольте перейти до висновків. Тож, комплексне, консервативне та хірургічне лікування пацієнтів як з лікарсько-чутливими, так і з лікарсько-стійкими формами туберкульозу призводить до явного підвищення ефективності лікування, ліквідації умов для селекції мікобактерій туберкульозу, до резистентних штамів мікобактерій туберкульозу, попередження рецидивів даної інфекції та розвитку загрозливих для життя ускладнень у даних пацієнтів. І, зокрема, при наявності незворотніх морфологічних змін легеневої тканини при туберкульозі, хірургічні методи лікування є пріоритетними у даної групи пацієнтів. Тож дуже дякую за вашу увагу і дуже буду рада вашим запитанням.
Дякуємо. Е, в кого є питання? <clears throat> У мене є питання. Е, скажіть, будь ласка, от, ем, е, я так розумію, що ви помітили залежність між резистентністю і клінічною, клінічними формами. У більш складних перебігах ви спостерігали е, більш резистентну мікобактерію.
А, дякую вам за запитання. Так, а, по-перше, а, резистентні форми вони призводили до розвитку а, форм з наявною більшою деструкцією легеневої тканини. Це перший випадок. Друге, резистентні форми найчастіше спостерігалися саме при наявній коінфекції туберкульозу та ВІЛ, що вже провокувало а, важкий імунодефіцитний стан у хворого. І тому е, це було більш, е, що формувало більш сприятливі умови для розвитку а, резистентних мікобактерій туберкульозу у хворих з важким імунодефіцитом. А ми знаємо, що у хворих, я думаю, це відомий факт, що у хворих з даною коінфекцією а, більше, а, з більшою частотою зустрічаються саме дисеміновані форми туберкульозу легень, і тому вони мають більш важкий перебіг. І також ми помітили, що на тлі якихось хронічних захворювань, наприклад, таких як цукровий діабет, особливо у декомпенсованому перебігу, також можуть виявлятися а, резистентні штами, і вони можуть виявлятися більш частіше, і з більшою площею ураження, і з більш масивним розплавленням легеневої тканини а, при а, формуванні специфічного а, запалення мікобактерії туберкульозу.
А чому? Ну, типу, що пов'язує стан пацієнта, його там інші захворювання з резистентністю мікобактерій?
Ну, а, по-перше, якщо ми кажемо, як і при ВІЛ-інфекції, що викликає вторинний імунодефіцит у людини, так і а, про а, хронічні захворювання, які зменшують, а, скажімо так, не резистентність, а активність імунної системи, її реактивну відповідь на інфекційні чинники, на інфекційні збудники. А всі ці чинники, мною вище названі, вони призводять до того, що формуються умови для а, розвитку мікобактерій туберкульозу, до а, зниження а, чинників, які можуть, а, зараз, одну секундочку, до, а, до а, створення чинників, а, в яких мікобактерії туберкульозу будуть недоступні до необхідної концентрації антимікобактеріальних препаратів, до порушення роботи антимікобактеріальних препаратів в самому організмі людини, тобто порушення фармакокінетики, фармакодинаміки цих препаратів, а також до меншої схильності, прихильності до лікування, тому що у даних пацієнтів спостерігається більш декомпенсований перебіг та більше побічних ефектів від лікування туберкульозу легені при використанні антимікобактеріальних препаратів. І саме через це формуються стійкі до антимікобактеріальних препаратів штами мікобактерій туберкульозу, і а потім, що призводить до як внутрішньої лікарняної, так і позалікарняної трансмісії цих резистентних штамів до здорових пацієнтів або вже до перехворівших пацієнтів, що призводить до реінфекції.
А ви знаєте, які були причини резистентності у цих пацієнтів? Це була фенотипова, генотипова резистентність, що там відбувалося? Чи у вас немає?
А фенотипову чи генотипову резистентність ми не досліджували. Ми знаємо, що факторами доведеними були саме наявний імунодефіцит, а також наявні фактори, що а, зменшували концентрацію антимікобактеріальних препаратів у вогнищі. І а, ми саме, саме зробили акцент на а, а, якби важливості оперативного лікування а, при наявному туберкульозі легень, тому що ка зе о, каверни та туберкульоми, які залишаються після а, того, як а, ми закінчуємо курс консервативного лікування, вони призводять до того, що а, ті мікобактерії туберкульозу, що залишилися в даному вогнищі, вони можуть а, потім спровокувати рецидив туберкульозу, вони можуть бути резистентними до антимікобактеріальних препаратів через те, що до них не доходить необхідна концентрація препарату. І тому саме оперативне лікування, воно має йти в комплексі з консервативним лікуванням. Це було головною метою нашого, а, нашої роботи.
Ага, окей, дякую. Ще питання?
Дуже дякую.
Якщо питань немає, дякую, ми передамо вам наліпку.